Масляна, масляна, яка ти мала, якби тебе сім тижнів, а посту одна. двадцять четвертого лютого в понеділок починається масляна або сирний тиждень, сирниця, масниця, колодійний тиждень. І сьогодні ми говоримо саме про ці звичаї і обряди українців, не дивлячись на те, що, скажімо, дата цього року, початку масляного тижня, вона не дуже для нас весела. Але вдаримо об землю з горем журбою, і сьогодні ми говоримо про українські традиції саме сирного тижня. Вітаю вас на каналі Furkalo, з вами Олена Чебанюк, і ми говоримо сьогодні про Масницю. Отже, в церковному календарі за тиждень до Великого посту починається так звана сирна седмиця. Тобто тоді, коли від е, м'ясопуста переходять знову на е, постування в середу і п'ятницю, це буде якраз називатися в українському народному календарі переступний тиждень. Тобто від м'ясопусту ми переступаємо до е, знову постування. Цей тиждень він е, ознаменований тим, що припиняється весілля, тільки вдовці мають право е, одружуватися, але взагалі вважається це поганою прикметою. А от в неділю перед сирною седмицею відбуваються запусти або заговини, заговини на масницю. Тобто востаннє, от в неділю востаннє споживають м'ясо, споживають жири, споживають сало, все це треба дуже весело зібратися, як правило, рідня, знайомі, друзі, сусіди. І на цьому закінчується споживання е, м'яса, яке буде один тиждень плюс сорок вісім днів посту, аж до двадцятого квітня цього року не утримується від споживання м'яса. А от з понеділка на сирному тижні починається не тільки вживання молочної їжі, так, там сиру, молока і так далі, але і досить веселий період, коли треба було відвеселитися, відсміятися, відспівати, відтанцювати протягом цього тижня, тому що потім буде Великий піст і будуть від цього всього утримуватися. Отже, ходили один до одного в гості, Кухня дуже різниться на всій території України в залежності від регіональних традицій. Тут і пундики з сиром, тут і вареники обов'язково, причому вареники на Поділлі з солоним сиром, тут і е, гуслянка, скажімо, там гуцульська, тут і е, всякі різні е, пундики, такі, наприклад, як млинці. Але що цікаво, що в Україні млинці були, як казала мені одна бабуся в, на, в Балтському районі, не такі тоненькі, а такі пухкі, товсті. Е, значить, оці от млинці їх пекли, а, скажімо, на Чернігівщині, навпаки, робили тонюсінькі-тонюсінькі, тому що робили їх не з борошна, а робили їх з крахмалю. Потім завертали в нього сир підсолоджений, складали все це в макітру, такі виходили пальчики, заливали все це маслом, ставилося все це в теплу піч, і там це умлівало. Я, в принципі, не гурман, але я вам чесно скажу, що нічого смачнішого я, наприклад, не вживала. Мені це дуже подобається. От такі от були е, наїдки, напої, причому веселилися, грали на заслонці, на рублі, на качалці, влаштовували отакі от концерти. Для України, скажімо, особливо це характерно для Поділля, але записи двадцятих-тридцятих років свідчать про те, що це було і на Полтавщині. Були перевдягання, були маски робили, перевдягалися. В основному, значить, таку водили від хати до хати таку жіночку дебелу, яка якраз і уособлювала оце от свято, співали, жартували, маскувалися. Ну, наприклад, на Чернігівщині і Сумщині, на північних оцих районах, так називався цей тиждень, називалися масляні коляди або масничні коляди. Стосовно того, як називалося це свято, воно, звичайно, на всій території України, як завжди, має регіональні назви, і в тому числі і, скажімо, на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині була оце от, е, така номінація, як Масляна. Але от дуже цікаво, що, скажімо, на, на тій же Одещині, Північно-Західне Причорномор'я, мені одна бабуся, розповідаючи про всі ці звичаї сирного тижня, вона каже, але масляної у нас не було.
Я була дуже здивована, а у неї це асоціювалося з цими от радянськими клубними, постановочними оцими от святкуваннями, які в основному е, на російській традиції ґрунтувалися, і вона це абсолютно чітко розрізняє. Отут наша сирниця, а тут от їхня там клубна масляна. Ну, ще один такий досить цікавий звичай, причому це саме ритуал, який виконувався протягом всього цього тижня. Це колодка. На більшості території на сьогоднішній день залишається в спогадах про те, що неодруженим, в основному хлопцям або їх батькам, чіпляли до руки, до ноги, до спини колоду, колодку або просто палку, і за це вимагали викуп. Дівчатам, як правило, не вішали колодку, якщо вона не відмовила е, нареченим тим, хто сватачі, хто приходили її сватати. Якщо ж відмовляла, то вішали їй, вішали батькам. Це, в принципі, пов'язано з досить е, давньою функцією, скажімо, суспільства е, регламентувати, відслідковувати народженість. І, в принципі, оце от засудження тих, хто не одружився, є якраз і таким от демографічним врегулюванням. І от дуже цікаво, що в селі Каїри, це, значить, Одеська область, там цей звичай, він залишився по сьогоднішній день. Досить цікаво, що він відродився, тому що в селі перестали, значить, одружуватися, народжуватися діти, зібралися жіночки, перевдягнулися, значить, запнулися в хустки, прийшли, почали вішати колодку і от, значить, співати ці, значить, пісень там. І потім вона мені каже, ну і що? Ну і в цій сім'ї було два хлопці, значить, старі холостяки, обоє одружилися і вже по двоє внуків в цій сім'ї є. Значить, тут щось же ж в цьому є, а де в Україні буквально до середини двадцятого століття зберігався іще більш давній звичай колодія, колодки. В понеділок колодій народжувався. Тобто жінки брали колодку, палку, загортали її як немовля, і це вважалося, що колодій народився. На Звенигородщині Агатангел Кримський зафіксував, що це була ціла вистава. Жінка залазила на піч, починала імітувати пологи. Ой-ой-ой-ой, ой, як боляче, ой, я не можу народитись. Інша жінка була за бабу-повитуху. Вона приходила і робила вигляд, що вона масує їй, значить, живіт, допомагає народити, і казала: терпи, дитина, зам... минеться і ще раз заманеться. Потім витягувала з-під фартуха оцього колодія, імітувалося, що вони його миють, як маленьку новонароджену дитину, загортають в пелюшки. Ну і, звичайно, жінки сідали, святкували все це і залишали колодку до наступного дня. Далі продовжувалося вівторок, колодію справляли народини, в середу справляли похрестини, причому вибирали за кумів, давали їм і казали: от даємо вам народжене, принесете нам, значить, хрещене, клали на кожух. Тобто повторювалися, імітувалися всі ці українські народні звичаї. В четвер Колодій несподівано помирав. В п'ятницю його оплакували. В суботу колодія ховали, ну а в неділю вже і було закінчення цих святкувань. От дуже цікаво, що е, Михайло Петрович Хайдай, який в кінці двадцятих років, на початку тридцятих записував цей звичай, він говорить про те, що звичай вже вмирає. Пов'язаний він, безумовно, з оцією ідеєю народження, відродження. Звертаю увагу і дякую Клименту Квіткам за те, що він згадує, що в античні часи богиня мати тримає колодку у себе на колінах як дитину. Тобто це досить давній е, такий звичай, це уявлення, е, еротичне, до речі. І оце от дитинка, яка народилася, е, скажімо, е, з поліна, це Бог дерева, Бог на дереві, Бог в дереві. У нас це Івасик Телесик. Більш відомо Пінокіо і всі інші різновиди. Тобто оце от божество, яке народжується, оце еротичний оце от підтекст палки, значить, копила. Копил, до речі, це незаконно народжена дитина, А, але вважається, що йти за нанашку до такої дитини, то навипередки треба, бо тоді тобі буде щастити в житті і буде дуже гарно родити поле. Тобто ми бачимо тут цей комплекс помираючого і воскресаючого божества. Пов'язано це, звичайно, з весняним Новим роком. Рік закінчується, весняне оце от новоліття буде з наступного тижня, а тут це пов'язано з таким уявленням, що всі, хто не одружився, а мусив одружитися, треба, звичайно, висміяти, покарати. Ну, що ще робили на Масляну? Треба сказати, що не було у нас, можливо, такого яскравого, як венеційський карнавал, але святкувати і веселитися наші пращури вміли. Молодь окремо справляла масницю, сирний тиждень, водили козла з хороводами, з піснями. Ну, скажімо, це на Слобожанщині було дуже розповсюджено, а потім в останній день заводили його в лози, штовхали, тобто теж випроваджували з простору е, свого перебування. Останні вечорниці, бо постом вечорниці не бувають, навкулачки билися села, теж, значить, хто переможе. Дуже були суворі правила, не можна було бити нижче пояса, того, хто впав, хто сів, скажімо, там на землю, на лід. Ну, але ті, хто перемагали, вони знімали дзвона з дзвіниці церковної, і, відповідним, це вважалася дуже велика така ганьба. Перегони робили, на випередки їздили кіньми, теж хто швидше. А жінки, до речі, мусили потанцювати обов'язково. Це ж залишилося по сьогоднішній день. Ми записували ще п'ять років тому, що обов'язково жінкам треба потанцювати, тому що тоді буде довгий льон рости, тоді все буде вдаватися, тоді хліб буде підніматися. І от жіночки, скажімо, там в селі Стіна на Поділлі, вони прямо по калюжам намагалися якомога вище підстрибувати. І в неділю, це прощена неділя, ходили один до одного, просили вибачення за заподіяні, можливо, якісь е, прикрощі. І е, закінчувався е, оцей от період веселощів. Попереду був е, Великий піст, ну, а це вже зовсім інша історія. Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям.